Всім привіт! З вами Книжкова закладка, і в цьому відео буде огляд книжки «Переслідування Аделіни». Я її побачила в Тіктоці, майже кожне, <laughs> кожний другий тікток у мене був з цією книжкою. Вирішила прочитати, хоча не дуже планувала. Я не люблю а, такий жанр, я не люблю трилери, не люблю дарк-романи. Хоча, здається, я взагалі ніколи не читала дарк-романів. А це, звісно, якщо не вважати п'ятдесят відтінків сірого дарк-романом. А зразу хочу сказати про моє відео і про цю книжку. Ця книжка вісімнадцять плюс, і також мій огляд, напевно, буде вісімнадцять плюс, тому що, ну, будуть деякі речі, які, можливо, вас можуть травмувати. Будуть трошки, якби, можливо, спойлерів сюжету. І зразу хочу тут провести оцей приклад застереження, застереження видавця. Тут прям на першій сторінці є, що ми підкреслюємо, що книжка має розважальний характер і не пропагує та не виправдовує такі злочини, як сталкінг і зґвалтування. У цій книжці наведено вигадану історію стосунків вигаданих персонажів, яка містить сталкінг, секс без згоди і за сумнівної згоди, а також, також специфічні кінки, означені вище. А, тобто тут в книжці буде сталкінг, буде зґвалтування, але разом з тим згадані вище насильство щодо дітей і торгівля людьми засуджуються персонажами і подано як безперечний злочин, яким насправді є. Тобто, знаєте, в, ці, в цьому формулюванні у мене виникло таке, що от, типу, сталкінг і зґвалтування, ну це не справжній злочин. От справжній злочин – це торгівля людьми, там, насильство щодо дітей, а от зґвалтування, ну то таке, можна, можна про це подумати. А, <laughs> ну ось така книжка. Взагалі я для себе так вирішила, що буду читати бестселери, тому що мені цікаво, як такі книжки написані, чим саме вони чіпляють. І мені все ж таки здається, що ця книжка – це такий доволі топовий бестселер на українському ринку. Багато про неї і оглядів, і відео. А чомусь вона чимось, ця книжка, зачепила. І я вирішила її прочитати, також проаналізувати, чим ця книжка може зачепити. А в Ютубі я бачила і нейтральні відгуки щодо цієї книжки, були прям хейтерські, а, хейтерські такі <laughs> коментарі щодо цієї книжки. А я хочу якби проаналізувати книжку якби з двох сторін. А взагалі, якщо мій такий підсумувати мій відгук, мені було нудно. Я не фанатка трилерів, не фанатка книжок зі сценами вбивства, зі сценами насилля. Я люблю ром- ромкоми, романтичні книжки, книжки з цікавим сюжетом. А тут не було цікавого сюжету. А тут було багато насилля, були і вбивства, були неприємні штуки. І я це <laughs> ще не кажу про сцени, сексуальні сцени. Трошки розповім про сюжет цієї книжки. Головна героїня Аделіна, вона письменниця, доволі успішна. Вона описується як жінка з великою, з великими персами.
І у неї, якби так би мовити, закохується поганець, сталкер, чоловік, який, який любить вбивати. Потім трошки про це розповім. Він у неї закохується, але він вирішує не просто там підійти до неї, а він до неї закохується на презентації її книжки, але він вирішує не просто підійти, познайомитися, там почати якісь відносини, він вирішує її переслідувати, тобто він там знаходить, де вона живе, він навіть потім камери в її будинку, він робить ці камери, щоб за нею слідкувати, він її переслідує, потім її гвалтує декілька разів, і потім якийсь, якимось дивним чином Аделіна ця у нього закохується. А знаєте, що мені це нагадало? Нагадало «Красуню і чудовисько», там теж трохи є про стокгольмський синдром, а про те, як якби жінку а, якби на, насиллям примушують там чи жити з чоловіком, чи а, там гвалтують, а потім жінка у цього свого насильника закохується. І, до речі, тут був образ, що цей а, тінь, чи як його Заги, Зігі, коротше, якось так його звали, він її, їй залишає рози червоні, і, здається, в «Красуні і чудовиські» а, там теж був образ цієї рози. А, і ось цей головний герой, сталкер, він не просто поганець, але він добрий поганець, тобто він вбиває поганих людей, він розслідує злочини, пов'язані з торгівлею людьми, торгівлею жінками, дітьми. Він якби вбиває людей, які причиняють насильство дітям та жінкам. Тобто, знаєте, він такий, з одного боку сталкер, але він типу хороший. І це могло би його виправдати, але ні. А тому що сталкінг і гвалтування – це в будь-якому разі злочин, як його не виправдовує. І цей сталкер переслідує Аделіну, він не просто її переслідує, він там а, знає, що вона зустрічається з якимось а, чуваком, а, і потім, після того, як вона з ним, там, з тим чуваком, там щось, якась була постільна сцена, а він того чувака вбиває, відрубає йому руки і відправляє Аделіні поштою. Я така, що, блін, тут происходить? Що відбувається? А, ну, тобто він хоче показати, що він її кохає, а, тому <laughs> він а, її коханця вбиває і надсилає а, Аделіні руки. А потім він також виправдовує цей злочин, тому що от той чувак, він там бив свою жінку, і якщо б Аделіна там була б більше, там довше б з тим чуваком у відносинах, він би її теж побив. Тобто він знову ж таки виправдовує свої злочини, виправдовує вбивство і виглядає таким, типу, хорошим хлопцем. А, до речі, він, як і у, у, у всіх цих любовних романах, ромкомах, він дуже великий, широкоплечий, у нього великий прутень. <laughs> Я така, що, блін. А, Також, але у нього очі різного кольору і у нього пошрамоване обличчя. Тобто він такий трошки герой-страждалець, він пережив трошки насилля, але він, він потім каже, що у нього доволі були нормальні відносини з батьками, то його пошрамували вже його вороги. Ну, це такий був, здається, трохи спойлер. Паралельно йде лінія розслідування Аделіни вбивства її бабусі. Вона знаходить її щоденник, щоденник, який вела бабуся. Бабуся була заміжня, у неї була дитина, але її почав переслідувати сталкер. І бабуся також закохалася в цього сталкера, але потім якимось дивним чином її вбили, і Аделіна намагається зрозуміти, чи то сталкер її вбив, чи то чоловік ревнивий її вбив. І вона таким чином немов хоче виправдати свого сталкера, тобто якщо той сталкер не вбивав бабусю, то, можливо, і вона може довіряти своєму сталкеру. Ну, щось таке. Дуже... О, взагалі у Аделіни дуже така дивна викривлена логіка. В одному огляді сказали, що у неї немає якоїсь мотивації піддаватися на це там гвалтування чи там на сталкінг, там чому вона, наприклад, чувак почав її сталкерити, вона визиває поліцію, поліція, в принципі, нічого не робить, навіть той сталкер сліди замітає, що вона якби обращалась в поліцію. Але Аделіна теж ще щось могла зробити, наприклад, там, не знаю, переїхати в інше місто чи приїхати в іншу країну. Але авторка каже, що немов Аделіна це подобається, коли її сталкерять, вона любить а, такі якби екстремальні ці емоції, вона любить фільми жахів. І також авторка пише, що вона збуджується, коли її переслідують. Тому, тобто, їй подобається, коли за нею біжать, коли там якась, якби, немов є загроза її життю, здоров'ю, вона від цього збуджується, їй це подобається. Але знову ж таки, знаєте, тут, ну окей, можливо, авторці чи героїні це подобається. А, ну, знаєте, в принципі, будь-яка книжка – це фантазія авторки. Тобто, можливо, авторка, ну і багато, в принципі, людей, а, є така фантазія гвалтування. Але тут мені здалося, що а, тут, немов це гвалтування виправдовується знову ж таки тим, що, знаєте, коли жінками трапляються такі ситуації гвалтування чи там якогось насильства, буває таке, що жінку, жінці каже, що вона сама винувата. Тобто вона там одягла чи щось не те, чи провокувала чоловіка. І тут немов кажуть, що Аделіна сама винувата, сама винна. А, тобто, окей, їй подобаються фільми жахів, її це збуджує, але чи сама вона винна в тому, що її переслідує сталкер і що вона нічого не може зробити?
А, ну, якщо якби дивитися на цю книжку якби з точки зору здорової психіки, з точки зору, а, якби, не знаю, про правового цього сфери, ну, то це дуже дивна книжка. А якщо дивитися на цю книжку як просто фантазію, окей. Але, знову ж таки, знаєте, я би не дуже радила, <laughs> взагалі б не радила читати цю книжку молодим дівчатам, особливо якщо їм немає вісімнадцяти років, тому що а тут це виглядає дуже правдоподібно. Тобто, ну, умовно, якщо там ця б історія була там про ельфів, чи там, не знаю, про однорогів, то людина, яка читала, вона розуміла, що це вигадка, це просто фантазія автора. Так, бувають там, деяким подобається читати про насильство, про там секс без згоди, але це тільки фантазія автора, і в реальному житті, ну, всі розуміють, що це там погано, що не можна такого робити. А тут це виглядає настільки правдоподібним, тому що якби, а, як це, декорації звичайного життя, і здається, що немов це перетворюється на якусь норму. І тут хочеться, знаєте, сказати, а, таки великими буквами написати, що окей, це все одно фантазія авторки, тобто це все одно вигаданий світ, тобто є однороги, є ельфи і є чуваки-сталкери, в яких можна закохуватися. Ну, тобто це теж вигадка. Не буває такого, що чувак сталкерить, він любить насильство, що він там гвалтує людину, і потім з ним можна побудувати нормальні відносини. Ну, такого не буває. Це фантазія авторки. Мене прям вже почало бомбити, <laughs> але знову ж таки я розумію, якщо писати книжку про здорові нормальні відносини, це буде нецікаво. Хоча нещодавно я якраз прочитала книжку комікс «Коли завмирає серце». Це про двох хлопців-геїв, які там починають будувати свої відносини, і вона справді про здорові відносини. Тобто я якби ці книжки паралельно читала, і ось там комікс про двох хлопчиків-геїв мені сподобався набагато більше, ніж переслідування Аделіни, там, де є гвалтування, сталкінг, і це я ще не кажу про, е, про сцени дуже жорстокого вбивства людей, які я взагалі не переношу в книжках. А, <laughs> да, я хотіла зробити доволі такий нейтральний відгук на цю книжку, але мене вже почало заводити і бомбити з цього приводу. Хочу трошки порівняти цю книжку з п'ятдесятью відтінками сірого. А, ну, знаєте, мені п'ятдесят відтінків сірого не подобається, ну, мені, в принципі, ок із сюжетом, але мені дуже не подобається, як вона написана. Вона написана дуже Дуже простою мовою, і як, як англійський філолог, якби літературознавець, мені <laughs> стає погано, коли я читаю цю книжку, тому що мені здається, що книжку п'ятдесят відтінків сірого писала, не знаю, дівчинка чотирнадцяти років, яка пише фанфік. Ну і в принципі, п'ятдесят відтінків сірого це була книжка фанфік на сутінки. Сутінки написана, ну, мені здається, трошки краще. А ось ця книжка «Переслідування Аделіни», вона мені здалася такий, знаєте, немов фанфік на фанфік на фанфік. Фанфік. І якщо дивитися зі сторони сюжету. А якщо дивитися на сексуальні сцени, то тут все набагато жорсткіше, і знову ж таки тут секс без згоди. Якщо в п'ятдесяти відтінків сірого там секс із згодою, хоч він там бе де ес ем, але вони під, підписують контракт, там якби, якби є якісь там правила, там ця Анастейша, вона пише, що, що її, що їй ок в сексі, що їй не ок, що вона згідна якби терпіти, що їй не подобається, і там є стоп-слово, якщо там щось зайде далеко, щось там буде там дуже боляче чи щось таке, вона це може припинити. А тут в переслідуванні Аделіни просто гвалтування описується, і це не бе де ес ем, це просто якась дуже викривлена фантазія авторки. І знаєте, ну, от якщо а, <laughs> кажуть, що п'ятдесят відтінків сірого – це така, а, як буває в порно, там прелюдія, там, де типу, сантехнік приходить там до когось вдома, і вони там привіт, там щось розповідають, і оце п'ятдесят відтінків сірого – це просто оця розмова перед порно а, в порно. А, тобто там немає майже ніякого сюжету, але там ще був якийсь сюжет. А тут оця вся детективна трилерна лінія мені здалася дуже нудною, мені було це не цікаво читати, і мені було неприємно читати описи там, де цей головний герой Тінь, він вбиває своїх ворогів достатньо жорстоко. Тобто, якщо оцей там на початку книжки написали, що там є сцени зґвалтування, є сцени там сексу без згоди, ну мені, якби я морально до цього приготувалася. Але я була не готова морально до сцен, там, де людей розчленовують, там, де людям відрізають руки. Мені неприємно це читати, я це не терплю в книжках. Мені, ну, зазвичай я не читаю там майже трилери зараз, я не читаю майже детективи, особливо криваві, мені це неприємно. Я не хотіла це читати, я хотіла почитати такий більш якийсь dark romance, там, де такий поганець, головний герой, але, ну, типу, плюс-мінус у них все ок. Тут мені було неприємно це читати. А також в книжці шістсот сторінок.
А я її дуже довго читала, хоча я б могла би цю книжку прочитати за декілька днів, але ну, воно так, знаєте, розтягувалось, розтягувалось, всі ці соплі вони жували, там всі ці сцени сексуальні, там сторінок на п'ять, на десять, а там сцени вбивства на декілька сторінок. Ну, мені просто було нудно. Хоча от на початку, ну, я якби увагу звертаю на мову авторки. В принципі, на початку мова авторки мені подобалася. Тобто вона була доволі цікавою, доволі смішною в деяких частинах. Тобто, ну, от якщо говорити про, про те, як це написано, це написано доволі ок. Більш <laughs> мене не подобається, що тут написано. А, до речі, дивилася огляд на другу частину цієї книжки. А, кажуть, що там взагалі треш і нікому взагалі не радять її читати. Також тут є доволі неприємні сцени сексу. А, Перша там сексуальна сцена головних героїв – це коли головний герой пхає пістолета у вагіну головній героїні. І я така, що, блін, ну це дуже-дуже дивна фантазія авторки, знову ж таки. До речі, я зараз навчаюсь на письменницьких курсах, і а, у нас був вебінар на тему, як писати про сцени сексу, щоб не було крінжово. А, і <laughs> ми дуже ржали зі слів «розкішниця» і «прутні», ну, тому що це дуже такі, ну, слова, які не дуже радять використовувати в літературі, в описі сексуальних сцен. Але ось в цій книжці тут тільки прутні і розкішниці. І я така, навіщо використовувати ці слова? А, мені цікаво, як в, ну, як в оригіналі це написано, тому що, ну, мені прямо, коли я кожен раз читала слово прутень чи розкішниця, мене отак передьоргувало. Головна героїня книжки викликає закочування очей. Знаєте, вона там спочатку цьому герою головному каже, там, я тебе ненавиджу, ти мене, я ніколи до тебе не ніколи у тебе не закохаюсь. Я така думаю, ну да, ну да, розкажи. Тобто вона спочатку каже, типу, там, я точно там тебе не кохаю, ти мені взагалі не потрібен, а потім на наступній сторінці там вже читаю про прутні розкішниці. А, і знову ж таки, немов ця героїня, вона а, якби обманює саму себе. Також дуже викликало відразу слова герої, героя головного, що там ти будеш моєю назавжди, ти назавжди там у мене закохаєшся. А потім він ще каже, що там ти будеш виховувати моїх дітей, типу я там, типу ми поженимося, ти там завжди будеш моєю. І мені це настільки огидно, і це було трошки така, що у мене огида була, коли я читала в п'ятдесят відтінків сірого, коли цей містер Грей Він казав Анастейші, що вона потріб, що їй потрібно їсти. Тобто він прям примушував її їсти, тому що у нього там свої були ці штуки, що він там в дитинстві голодував, і у нього такий заклин, що треба їсти. І мені це було так неприємно, навіть <laughs> більше огидніше, ніж оці там сцени гвалтування читати. Який мій висновок? Ну, якщо казати про там дівчат, які хочуть прочитати цю книжку, я би, напевно, не <laughs> радила б читати цю книжку. Мені здається, от якщо хочеться вже прочитати, треба читати книжку людині, яка вже більш в дорослому віці, коли трошки там розібралася зі своїми там тарганами в голові, тому що, ну, от якщо умовно прочитати цю книжку в шістнадцять років, то можна, напевно, трошки травмуватися. І взагалі мені здається, що от а, всі ці любовні романи, які там я читала, хоча я не пам'ятаю, щоб я багато любовних романів там в підлітковому віці читала, а вони все ж таки не, не трошки викривлюють психіку. Ну, можливо, це більше про фільми навіть. Тому що от, коли ми читаємо чи дивимося такі книжки, ну, я кажу, ми як дівчата, як жінки, нам здається, що ось а, здорові відносини, ось це якраз коли є драма, коли там один на одного кричать, коли там кидаються один в одного, там, не знаю, тарілками, чи коли він такий поганий, а я хочу його змінити. А це нам здається нормою, тому що це транслюють книжки та фільми. Хоча потім, коли починаєш е, читати, коли починаєш розуміти про здорові відносини, ти розумієш, що в здорових відносинах ну, майже немає драми. І якщо там людина погана, якщо людина любить насилля, якщо людина аб'юзер, то навряд чи вона зміниться. І навряд чи вона зміниться через кохання. Краще зразу знайти людину зі здоровою психікою. Чи спочатку там пройти особисту терапію, розібратися зі своїми тарганами, а потім вже шукати людину, людину, яка тобі підійде. Тому що всі ці аб'юзивні відносини, вони так трошки романтизуються. Хоча все це, ну, не дуже здорово. Але з іншого боку, я можу сказати про себе, що я там читала в одинадцять-дванадцять років ці книжки Донцової, хай би мене хтось... <laughs> а, там всі ці книжки, не знаю, ну, багато я таких, знаєте, поганеньких книжок читала, типу детективи, якісь трилери. А, і, ну, не думаю, що вони дуже на мене вплинули, хоча <laughs> хто знає, хто знає. Тобто, з іншого боку, мені дуже дивно, коли там мама дівчинки п'ятнадцять років пише, а що ви можете порадити прочитати дівчинці п'ятнадцять років, щоб її не травмувати. Тому що я там чотирнадцять-тринадцять років вже читала дорослу літературу, яка могла би травмувати, але, ну, можливо, у всіх психіка діє по-різному.
В будь-якому разі, якщо ви захочете прочитати цю книжку, ви повинні розуміти, що це тільки фантазія автора. Якщо, ну і не треба, якби, як це, повторювати в реальному житті. Не треба шукати сталкера, а якщо там о, є там, у вас підозри, що вас хтось сталкерить, чи у вас були а, подібні відносини, чи у вас був секс без згоди, ви повинні розуміти, що це кримінальний злочин, і ця людина, особливо якщо там ви не соверш... не совершеннолітня, а, а, і якщо це був там, ви, якщо ви чітко не сказали так перед сексом, то це гвалтування, і ця людина повинна понести покарання. І не треба цього а, якби стіснятися. Тобто, ну, вам краще попрацювати, там, ну, зразу сказати, чи батькам, чи тій людині, яка довіряє, якій ви довіряєте, звернутися до лікаря, звернутися до терапевта, до психолога. Тому що, ну, це не норма гвалтування а, і секс без згоди. Фух, ну доволі дивний у мене вийшов огляд цієї книжки. Ну, як книжку я би її оцінила десь на п'ять-шість з десяти. Тобто це не мій жанр, а, не дуже я фанатка таких текстів. В деяких частинах було цікаво, знаєте, так цікаво підглянути от в такий, якби, в такі огидні штуки, іноді цікаво так трошки одним очком підглянути. Тобто, наприклад, я колись любила такі мерзотні, можливо, ви читали там перші книжки Любка Дереша, вони були такі доволі мерзотні, а книжки Чака Паланіка. От хочеться прочитати цю книжку, знаєте, од- од- одну, а, і забути про неї. От трошки так би зануритися в це гівенце, і потім так помити руки і все, сказати, типу, ну ок, я просто подивилася, нічого не знаю, мені просто було цікаво. Ось така моя думка <laughs> щодо цієї книжки. Знову ж таки, я кажу, що це а, тільки моя думка, а, ну, щодо книжки, щодо гвалтування і щодо сексу без згоди, це не тільки моя думка, це думка <laughs> Кримінального кодексу України. А якщо я кажу про книжку, я кажу, це тільки моє відношення до неї. Можливо, якщо б мені було там років двадцять, можливо, мене ця книжка би трошки по-іншому зачепила. Можливо, якщо коли мені там буде там сорок-п'ятдесят років, можливо, мені книжка ця знову там сподобається. Тому що, до речі, нещодавно дізналася, що основна аудиторія любовних романів – це жінки шістдесят плюс. Тобто це було таке цікаве відкриття. А, <laughs> да.
І взагалі, знаєте, помітила такий трохи дивний тренд, що зараз а, на українському ринку книжок, а, ну, якби казати про TikTok <laughs> ринок книжок, що популярно, а, там зараз популярні книжки, от якраз трошки фантастичні, фентезі, але зі сценами доволі відкритого, ну, відкритими такими откровенними сценами сексу. Напевно, тому що, можливо, ну, моє, це моє таке предположення, що основна аудиторія Тіктока – це все ж таки такі young adult, тобто молоді дорослі люди чи взагалі підлітки. І їм цікаво читати саме такі сцени. Не знаю, це моя така замітка на майбутнє. <laughs> Якщо захочу, захочу писати книжку, повинна розуміти, що зараз в тренді дуже фентезі з доволі такими откровенними сценами сексу. Ну, не знаю. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї книжки, чи читали ви її, чи не читали, сподобалась вона вам чи ні. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.